Якщо згадувати ігри про Другу світову війну, відеоігри, в які я вперше пограв в дитинстві, то одразу спадає на думку гра Sky Destroyer. Sky Destroyer – це гра саме про літаки, гра про літаки в Другу світову війну. Цю гру зробила студія Taito, доволі знаменита студія, в ті часи робила багато цікавих ігор. Зробила вона її в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Тому гра дійсно дуже рання, ну і я пограв її на своїй Денді, а так вона виходила на ен і ес і Famicom. В грі ви керуєте літаком, літаком, ну він і винищувач, і бомбардувальник, тому що він і може скидувати, ну, типу торпеди, якщо бачить на морі кораблі, і також може стріляти з двох кулеметів, які розташовані у нього на крилах, коли бачить літаки. Ви граєте за японський винищувач, тому що на крилах видно оці кола, знаки японської тоді армії. І ваше завдання виходить знищувати американські літаки і авіаносці. Гра зроблена доволі непогано, хоч і доволі вона рання гра, але має непогану графіку. Літак ви бачите не з видом згори, а з видом позаду, то тут таке собі псевдо три де, і літак начебто летить у вас вперед, а також ви можете е, вар'ювати вгору вниз літаком, але сильно вниз не треба спускатися, тому що літак впаде в море. Летите ви, до речі, над морем і летите ви протягом ці-, цілої доби, тому що поки ви летите, знищуєте купу літаків ворожих, також кораблів, намагаєтесь влучити в кораблі, то ви... у вас зміняється пора доби. І спочатку це ранок, потім день, потім ніч, потім зра-, знову ранок, і ви долітаєте до островів, та якийсь архіпелаг з купою ар-, островів. Ваше завдання знищити базу саме торпедами е, супротивника. Коли база знищена, то гра якби починається спочатку, вона закольцована, але вам нараховуються, ну, нові і нові очки. І головне завдання набі-, набити більшу кількість очок перед тим, як вас б'ють. Всього в грі дається три життя, три літака, і коли в ваш літак влучають, він навіть так красиво зроблена анімація, у нього починає горіти крило, і він плавненько падає в воду. Якщо ви збиваєте ворожі літаки, якщо ви збиваєте їх близько від себе, то вони просто вибухають. Якщо ви збиваєте вдалечині, ви можете навіть побачити, як літак також пікірує донизу. І це також для тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року виглядає дуже непогано. Ну і також в грі саундтрек також хороший, він такий, е, доволі веселий, не сказати, що він якийсь драматичний, а більше такий веселий, але по цьому, е, саундтреку можна одразу взнати цю гру. Ну, на цьому все. Всім пока.